Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз говоритимемо на такі теми. Після Дебальцевського напрямку почалось відведення танків на Маріупольському. Конституційний суд не може оцінювати люстрацію, бо під неї підпадають самі судді. Що буде з тлумачами головного закону? Скоро вибори. У неділю в посиленому режимі працюватимуть медики та правоохоронці. І можна буде отримати паспорт. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один боєць зазнав поранень. Про це на брифінгу сказав речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Український воїн постраждав від вибуху гранати. За його словами, це сталося поблизу Мар'їнки на Донеччині під час розмінування. За минулу добу в зоні АТО не було зафіксовано збройних провокацій противника чи прольотів безпілотників.
Ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла без порушень мінських домовленостей. Після відведення танків на Дебальцевському напрямку сьогодні продовжиться відведення озброєння на Маріупольському. Як вчора, так і сьогодні за процесом відведення спостерігатимуть представники місії О Б С Є.
Прем'єр Арсеній Яценюк виступив з ініціативою створити нову посаду в Кабміні – міністр у справах учасників АТО. Про це він заявив сьогодні на засіданні уряду. Прем'єр пропонує, щоб новий міністр займався питаннями психологічної, медичної та соціальної реабілітації учасників АТО, яких уже зараз є сто тридцять тисяч. Також сьогодні Кабмін схвалив ключові напрямки концепції змін до Конституції України щодо судової реформи. Вона передбачає повне перезавантаження суддівського корпусу на прозорих конкурсних засадах, що повністю відповідають стандартам дотримання прав людини. Також на засіданні уряду Арсеній Яценюк заявив, що нинішній склад Конституційного суду не має права розглядати закон про люстрацію, оскільки вісім його членів самі підпадають під дію цього закону. Під час виборів громадський порядок у місті та безпосередньо на дільницях будуть забезпечувати чотири тисячі шістсот правоохоронців, працівники міліції, поліції та Національної гвардії. Щоб перевірити готовність усіх силових структур, київський міський голова Віталій Кличко провів з представниками правоохоронних органів, С Б У, Д С Н С та своїми заступниками нараду.
Максимально прозорі та чесні вибори. З таким гаслом Віталій Кличко і розпочав нараду. Мер Києва наголосив, головним під час волевиявлення громадян має бути повна відкритість виборчих процедур. А тому усі силові структури повинні бути готовими до забезпечення порядку на дільницях та у місті.
Наше завдання зробити так, щоб вибори пройшли, щоб не було ні в якому разі маніпуляцій, підкупу, щоб не було спекуляцій на цю тему, тому що різні політичні сили можуть використовувати В різних напрямках ці вибори, ті, які не мають достатньої підтримки, і спекулювати на цьому. Зробити ці вибори показовими.
Присутні підтвердили повну готовність до виборів. Керівник столичної міліції Олександр Терещук зазначив, що відомство в першу чергу готове протидіяти провокаціям та порушенням.
Всі бюлетні, які сьогодні є, міліцію взяти під охорону. Тобто ми не бюлетні, ми беремо приміщення під охорону, сейфи, беруться, працівники міліції працюють. Під час розвозу разом з поліцією будемо працювати по доставці. Транспорт адміністрацією нам сьогодні, дякую, повністю виділений.
Вирішили, хто, як, куди, що перевозить, тобто які наряди, де стоять. Тобто, ну, вже таку оперативну нараду ми вже провели, вже розповіли, хто, хто що, що відповідає. І я вважаю, що у нас ще там одне питання залишилось, ми його вирішимо сьогодні.
Усі виборчі дільниці вже пройшли перевірку Де Ес Ен Ес та повністю готові до виборчого процесу.
Проверены все водоснабжения, как в самих зданиях, так и на прилегающих территориях. Проведены тренировки пожарными расчетами на этих объектах. В день выборов будут э, дополнительно дежурить сотрудники службы прямо на объектах, где будут проводиться выборы.
В посиленому режимі патрулюватиме вулиці і столична поліція. Разом з міліцією вони стежитимуть за тим, щоб не допустити терористичних актів та порушень громадського порядку.
Люди знают их задачи, как действовать в определенных ситуациях. То есть сделаем все, что от нас зависит, чтобы не допустить.
Також у столиці створили міський координаційний центр, який стежитиме за процесом підготовки та проведення виборів київського міського голови і депутатів Київради. Штаб працюватиме у приміщенні К М Д А.
Напередодні і в день безпосередньо виборів буде координувати роботу структурних підрозділів адміністрації, правоохоронних органів з метою забезпечити на території міста Києва належний громадський порядок, плюс належну самоорганізаційну роботу виборчих дільниць. Тобто, починаючи від чергування швидкої медичної допомоги і закінчуючи енергозабезпеченням на час підрахунку голосів у тому числі.
Окрім цього, в день виборів будуть працювати центри надання адмінпослуг, де громадяни України зможуть отримати паспорт, якщо він ще не виданий, та змінити фотографію документів при досягненні двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Реалізовуючи проєкт «Київ Смарт Сіті», у столиці запроваджується багаторівнева система електронної демократії, що дозволяє мешканцям брати участь у управлінні містом та впливати на рішення влади. Про це зазначив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов на прес-конференції «Київ Смарт Сіті. Електронна демократія в Києві». Він наголосив, що реалізація проєкту поставить Київ в один ряд з розвиненими столицями світу. Чимало сервісів та послуг вже доступні киянам через інтернет. Наразі втілений третій етап проєкту – відкритий бюджет, завдяки якому кияни можуть отримувати інформацію про витрати до рівня конкретних отримувачів коштів шкіл та лікарень, розширюється функціональність картки киянина. Так, планується запровадити систему «Електронний рецепт» для інсулінозалежних хворих. Зараз у столиці працюють над створенням інтелектуальної транспортної системи та єдиного диспетчерського центру контролю за роботою автотранспорту.
Каждое транспортное средство, независимо от формы собственности, которое перевозит пассажиров, обязано будет иметь джи пи эс-навигатор, который подключен в нашу систему. Лицензионное соглашение с ним предопределяет сох-, э, соблюдение графика движения. Раз, э, качество автомобиля. Два, э, ну, безусловно, там все, все и- иные атрибуты. И самое главное, это то, что мы, маршрутчик не может стоять уже на конечной остановке и ждать, э, пока он не заполнит полностью машину.
У дві тисячі шістнадцятому році столична влада планує відкрити чотири нових дитячих садочки в різних районах Києва. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції початку будівництва дитсадка на проспекті Науки у Голосіївському районі, який планують здати у експлуатацію наступного першого вересня. Віталій Кличко зауважив, що дефіцит місць у дошкільних навчальних закладах є суттєвою проблемою, яку нині вирішує столична влада. Міський голова нагадав, що на початок року черга у дитячі садки становила чотирнадцять тисяч дітей. Але завдяки тому, що цьогоріч у Києві було побудовано два нових садки і відновлено роботу додаткових груп, черга скоротилася до дванадцяти тисяч. Віталій Кличко зауважив, що до будівництва дитячих садків столична влада активно залучає також інвесторів. Мер подякував урядові Німеччини за надану фінансову допомогу в розмірі майже п'ять мільйонів євро на реконструкцію дошкільних закладів.
У нас э, в городе Киеве сложная проблема с э, устройством детей в детские садики. Многие районы, которые строились, микрорайоны, не предусматривалось строительство социальной сферы. И в многих рай- микрорайонах, там, где большое, колоссальное количество жителей, э, десятки тысяч людей живут, рядом нет ни детского садика, ни школы. Наша задача сделать все для того, чтобы э, детские садики э, были, поэтому на план следующего года запланировано открытие четырех детских садиков э, на шестьсот пятьдесят э, детей.
Загальна площа дитячого садочку три тисячі сімсот квадратних метрів. Він в себе включає шість груп, басейн, спортивну залу, музичні зали для музичного виховання та інше, інше приміщення. Тут столова, він буде обладнаний ліфтом. Тобто це буде саме сучасний дитячий садочок по сучасним технологіям.
У Деснянському районі проходять роботи з відновлення дошкільних навчальних закладів. Один з таких, дитячий садок номер сімсот дев'яносто п'ять, вже за кілька тижнів відкриє нові групи для дошкільнят. Як проходять роботи в сюжеті Альони Горячої.
Вже до кінця місяця в дитячому садку на вулиці Маяковського, п'ятдесят два з'явиться шість новеньких групових приміщень. Батьки зможуть привезти сюди своїх дітлахів вже за кілька місяців.
Як тільки завершуються ремонтні роботи, одним єдиним розпорядчим документом відкриваються ці шість груп. Можливо, тиждень, можливо, два займають е, санітарні заміри, аналізи і, власне кажучи, ми готові.
З шести відновлених груп кошти міського бюджету витратили лише на дві. Інші чотири ремонтували завдяки гранту від уряду Німеччини. Для отримання коштів був проведений конкурс, і дитячі садки з відповідними показниками отримали необхідне фінансування.
Програмою фінансування за кошти німецького уряду передбачено відновлення роботи додаткових сімдесяти п'яти груп у двадцяти дев'яти дитячих садках.
Садики отбирались не по принципу назначения, а по принципу выигранного конкурса. Был объявлен конкурс, и э, те детские садики, которые подали заявки, и их заявки были самыми конкурентоспособными, выиграли этот конкурс.
Надаючи гроші для таких проєктів, німецькі інвестори не залишаються осторонь і пильно контролюють проведення робіт.
Вони слідкують і за тендерними процедурами, адже вони саме виділяють кошти, і тому їм важливо, щоб був контроль. А також вони, у них є певні вимоги до будівельних матеріалів.
Мы имеем э, в начале проекта обязательную спецификацию, утвержденную немецкой стороной, какие должны применяться материалы на наших объектах. Они, как правило, лучшее качество, хотя и дороже, но это немецкое качество, немецкие требования, чем бюджетные недорогие материалы, которые обычно применяются в бюджетных организациях.
Окрім того, скоро в цьому дошкільному закладі планують ще один пілотний проєкт.
Ми в ньому збираємося відкривати дві групи для дітей із раннім проявом аутизму. Вони зараз проходять психолого-медико-педагогічні комісії і їх направляють сюди до нас на, на виховання у цей дошкільний навчальний заклад.
Управлінням освіти розроблено штат. В штаті є додатково вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, саме розраховані на цю групочку.
Альона Горяча, Михайло Єстігнієв, телеканал Київ.
На цьому поки що все. Наступний випуск о двадцять першій. Далі спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Безгольовою нічиєю завершився матч Ліги чемпіонів на Олімпійському, в якому київські динамівці приймали лондонський Челсі. Гості мали певну перевагу на початку гри. Як тільки динамівці психологічно перетравили в собі велич суперника, вони почали діяти холоднокровно і грали на рівних з підопічними Моуріньо. До перерви динамівців пробачив Матич, а Буяльському завадив рикошет. Показовим виявився фінішний відрізок, коли господарі за підтримки трибун влаштували штурм воріт Челсі. Суддя Дамір Скоміна побоявся дати більше компенсованого часу і розщедрився лише на дві додані хвилини. Бо, здавалося, голу лондонцям не уникнути. А так нуль нуль.
Если мы сыграли в ничью с Порту и Челси, то я считаю, что это достойные команды, с которыми можно играть в ничью даже в Киеве. И еще раз повторю, по той игре, которую сегодня показали ребята, они достойны и большего. Но я думаю, что они подарили праздник людям. Я видел, как стадион болел, как стадион переживал. Да, они взяли три очка, но это пф, турнир высшего, высшего уровня. И здесь играют лучшие команды Европы. Я думаю, что мы сегодня выглядели достойно.
Сьогодні восьмирічна чемпіонка Європи з шахів киянка Вероніка Верем'юк зіграла бліц з мером Києва Віталієм Кличком. Запропонував партію сам міський голова, коли зустрівся з юною шахісткою у своєму кабінеті. Віталій швидко знайшов спільну мову з дівчинкою. Для батька трьох дітей це не склало проблем. Сама ж Вероніка продемонструвала, що чемпіонкою Європи в Хорватії стала абсолютно заслужено. Там підопічна Дмитра Семенова виграла усі вісім партій і цю переможну тенденцію продовжила в кабінеті мера. Віталій, який грав із Каспаровим, із Крамніком, визнав перемогу чемпіонки на двадцять першому ходу, при тому, що з Каспаровим протримався на шахівниці до тридцять першого ходу. Практика чемпіонки далася взнаки. Бліц з мером – це своєрідний елемент підготовки до чемпіонату світу в Греції, куди Верем'юк вирушить вже в суботу. Перед тим, як вручити подяку, Віталій Кличко розкрив юній чемпіонці секрет перемог.
Формулу успеха я тебе подскажу, только ты никому не рассказывай. Одна есть главная, главная формула успеха, когда в спорте всегда все получается. Самое главное, слушай, кашу кушать и маму с папой слушать. <laughs> Запомнила? И никакие соперники тебе. Повтори.
Кашу хочет мама с папой слушать.
О, молодец.
Наразі це все. До зустрічі.